Вітаю, друзі! Насамперед хочу вам подякувати за підтримку наших попередніх ініціатив для Збройних сил України і хочу вас просити долучитися до наступної нашої акції. Колеги з фонду «Завжди Україна» для 12-ї бригади Національної гвардії України пригнали легендарний Range Rover позашляховик, який буде служити евакуаційним автомобілем. І наше завдання стоїть його доукомплектувати медичним обладнанням. Для цього нам потрібно зібрати 500 тисяч гривень. І щоб виконати цю ціль, ми з колегами-галеристами приготували для вас чудову підбірку мистецьких творів. Це є не аукціон, це є можливість обміняти мистецтво на ваші донати. Це є дуже експертна, дуже гарна, направду, повірте мені, якісна підбірка мистецьких творів за дуже доступними на сьогоднішній день цінами. Запрошую вас долучитися, запрошую вас прийти до нас в галерею «Shum», площа Старий Ринок 7, роздивитися ці твори і долучитися до нашої спільної справи. Дякую вам дуже і слава Україні!
У нас в каталозі зібрано більше 40 робіт. Це є класичні художники, такі як Зіновій Флінта, Володимир Патик, Олекса Новаківський. Це є легендарні сучасні художники Олег Денисенко, Володимир Богуславський і молода генерація митців, які цілеспрямовано працюють над своїми роботами і над своїм розвитком, такі як Юрій Коваль, Альбіна Ялоза, Тарас Кеп і багато-багато інших, роботи яких ви можете переглянути і наживо, і в онлайн-каталозі, і обміняти їх на донат.